В дванадцять років в мене почались проблеми по жіночому здоров'ю. Боялася розказати про це мамі, бо вона б ще подумала, що я собі пошкодила, поки, скажімо так, вивчала можливості власного тіла. Але з часом симптоми погіршувалися, з'явилися виділення та сильний свербіж, що не можна було не помітити. Мама повела мене до гінеколога, взяла аналізи та виявили порушення мікрофлори, назначили ліки, таблетки, мазь та свічки. З першими двома проблем не виникло, а от щодо останнього, ніхто не пояснив мені, що саме з ними робити. Мама якраз в той день працювала в нічну, до тата звертатися з таким питанням не хотілося. Подзвонила о дванадцятій ночі бабусі з питанням, в який момент свічку треба підпалити. Тато мого друга загинув в аварії, коли той був ще маленький. Вони з товаришем поверталися з-за кордону на автомобілі. Дорога була дальня, більше тисячі кілометрів. Обидва заснули у машині, і та покотилася, перевертаючись з гори. Коли їх знайшли, машина була вся пом'ята, а тіла чоловіків порозривало на частини. Після похорону мамі друга снився один і той самий сон. Приходить чоловік, питає, як справи, а з ним завжди його товариш. Мама питає, чому він з ним, а він каже: як це чому? Ми ж з ним в одній труні поховані. Мама ходила до бабусь ворожок, і всі як одна казали, що в морзі наплутали частини тіл, і вони перемішалися. Моя подруга поїхала за кордон. Там знайшла собі чоловіка та народила дитину. Коли приїхала в гості до мами з донечкою, мене здивувало, що вона її ніяк не ідентифікує. Я обережно запитала про це, а вона сказала, що вони з чоловіком підтримують рух gender neutral, коли не вирішують за дитину, якої вона статі. В неї унісекс ім'я, до неї звертається на вони. Подруга сказала, що почекає, коли вона виросте, та сама скаже, якої статі. Звичайний день. Я в навушниках їду на пари, на передньому сидінні в маршрутці. До мене підсів якийсь чоловік. Спочатку він доторкнувся до моєї ноги і одразу прибрав. Я подумала, що випадково, але він повторив це знову і руку вже не прибирав. Тоді я зняла навушник і попросила зупинити це. Він сказав, що подумав, що я не проти, коли не відреагувала перший раз. Я закотила очі та продовжила слухати музику. Він виходив зі мною на одній зупинці, пропустив мене вперед та дуже тісно підійшов ззаду, прижався до спини чимось твердим. Я з переляку вдарила його сумкою куди попало та побігла. Довелося змінити маршрут після цього випадку. Коли нам з подружкою було по тринадцять років, нашою улюбленою літньою грою була гра в утопленицю. Ми по черзі брали одна іншу на руки та з силою кидали у воду з головою, потім витягували звідти. І назад, і так дуже швидко. Було складно встигнути вдихнути повітря, та й при тому ми встигали сміятися, тому обидві нахльобувалися води. Потім на березі річки відкашлювалися по півгодини. Зараз ми вже виросли та згадали цю цікаву гру, як ще ми не втопили одна одну. Принесли ми з сестрою в дитинстві котика, вмовили батьків залишити. По сусідству з нами жила наша бабуся, їй вже було дев'яносто років і поводила вона себе нерідко як дитина. Дуже полюбила цього пухнастика та регулярно приходила з ним погратися. А от одного разу прийшла, сіла на диван, а киці немає. Весь дім обшукали з сестрою. Подумали, що збіжав, бабця так засмутилася. Вирішила піти додому, бо вже й стемніло, поки ми його шукали. Встає, а тут і киця вилазе, вся кудлата та пом'ята. Виявилося, що бабуся десь півтори години просиділа на коті.
Мабуть, нам повезло, що він не задихнувся. Коли моїй подрузі та її на той момент хлопцю було по сімнадцять, вони вирішились на парне татуювання. Він зробив на зап'ясті ключ, а вона – замок із ланцюгом, який обвивав навколо руку. Але потім доля якось не склалась, і вони розлучились. Йшли роки, але наша дружба не загасла, так як їх стосунки. Їдемо ми з нею в автобусі, і я випадково помічаю знайоме татуювання, те саме, ключ на зап'ясті. Я розказала про це подрузі, і вони з хлопцем перекинулися поглядами. Вона підняла рукав та показала своє тату. Так вони і впізнали один одного. Почали знову спілкуватися, може, щось і вийде в них таки. Хлопець з товаришем все літо підробляли на різних роботах, обидва копили на свої хотілки, бо були з доволі бідних сімей, де батьки не дуже могли забезпечити все. Мій хотів PlayStation, а його друг – новий телефон. Хлопець відкладав всі зароблені гроші у жерстяну банку, яку хранив у сараї. Одного разу він прийшов її поповнити та не знайшов. Побіг до батьків, а вони якраз накрили стіл. Хлопець спитав, чи не бачили батьки ту жерстяну банку. Батько ствердно кивнув. Хлопець одразу засмутився, бо подумав, що цей стіл накрито на його гроші. А батько показав на поличку і каже: «Отак твоя банка. Знайшов її, коли прибирав у сараї. Не зберігай такі цінні речі у таких небезпечних місцях. Ти подумав, що я взяв твої гроші? Я ніколи такого не зроблю. А якщо треба додати на щось, то звертайся». Моєму хлопцю повезло з батьками, а от його товаришу – ні, бо його гроші теж знайшли та забрали. Довелося жити в гуртожитку в невеликому містечку, поки їздила у відрядження. Тоді я і почула історію, яка мене дуже здивувала. В цьому самому гуртожитку жила родина, мати з донькою п'ятнадцять років та чоловік, який їздив на заробітки. Вже в такому віці вона була з великим вагітним животом. Коли в черговий раз батько повернувся, ця картина його шокувала, і він пішов в запой. Коли вже настільки допився, що білочка вже хотіла втекти, весь гуртожиток почув, що його донька його позорить, куди вони дивилися та чим думали, чому не зробити переривання. Через годину після моторошних криків на місці була поліція, яка виносила п'яного в хлам чоловіка. Він вирішив в прямому сенсі слова відчленувати дитину з живота доньки, дитя диявола. Він прийшов до думки, що це його дитина, тому так і зробив. Вияснити, чи то була правда, не вдалося. Його посадили на довгі роки, а мати зійшла з розуму. Переїхали з хлопцем в нове місто, одним було сумно, вирішили знайти друзів онлайн. І знайшли теж пару, з якою ми чудово проводили час разом, але була в них одна особливість. Вони ненавиділи пестливі прізвиська типу там сонечко, зайка, киця і так далі. Один одного так не називали, а коли випадково чули щось таке від нас, їхні лиця аж перекошувало. Але ж якось називати один одного таки треба. Ми офігіли, коли вперше почули, як вона називає його пельмень, а він її ковбаса. І кожен вклав у своє слово особливий зміст.
Їхала з роботи, підхопила з собою чоловіка. Він був брудний та зачуханий, але щасливий. Повертався з триденної риболовлі. Заїхали на заправку, поки я пішла на касу, чоловік відійшов покурити. За поворотом стояло троє хлопців, більш молодшого віку, та почали приставати до нього, що такий здоровий мужик, а вже бомж. Почали повчати його, що навіть з такого положення можна вийти в люди. Пропонували допомогу. Він же мовчки слухав та курив. І тут я підходжу до нього, тріпаю за щоки та кажу: а хлопець нічого такий гарний, керувати вмієш? Цілую його та тягну за собою в нашу машину. Ми поїхали, а позаду нас проводжали три пари офігевших очей. У мене дуже дивний кіт, зовсім не їсть м'яса та риби, зате обожнює овочі, оливки, консервовану кукурудзу, летить як скажений на таку їжу, а від звичної для котів їжі носа воротить. Спати полюбляє, перекинувшись через спинку стільця. Улюблена розвага – грати лапою з водою, яка біжить на його пузо з крану. І найцікавіший факт – вперше в житті побачивши живу мишу, бідний кіт знепритомнів. На останній новий рік на корпоративі Дідом Морозов був наш керівник. Ми йому по приколу написали свої бажання, ні на що не розраховуючи. І вже коли настав час його виходу, він почав роздавати подарунки. Один хлопець у листі попросив здоров'я, тож бос підійшов до нього, хлопнув по плечу та сказав: «Будь здоровий». Інша колега написала, що мріє побачити море, та отримала від Діда Мороза картинку, на якій намальовано чудовий морський пейзаж. Ну а самий епічний подарунок був у хлопця зі складу, який побажав багато грошей. Керівник вручив йому конверт, в якому лежав лотерейний білет. Довго ходила на манікюр до однієї майстрині. Та от одного разу вона захворіла, дуже довго не поверталася до роботи. Я вже подумала про найгірше, але бентежити з питаннями не стала, а просто слідкувала за її інстаграмом, щоб побачити, коли одужає. Але йшли місяці, а від неї ніяких новин, та й сторінку закрила. Одного дня зустрілися з нею на вулиці. Тоді я й дізналася причину, чому вона більше не буде працювати майстриною манікюру. Через десять років праці лікарі їх заборонили мати контакт зі шкідливими речовинами, які потрапляли їй в горло весь цей час під час роботи. В неї виявили запалення стравохіда, а симптомом був лише неприємний запах із ротової порожнини. Поверталася опівночі додому, не звернула увагу, що позаду мене йшов підозрілий хлопець. Не встигла оглянутися, як сумочка полетіла з мого плеча. Наздоганяти злодія навіть не намагалася, на підборах це навряд чи вдалося б. Зате знайшла дещо цікаве на землі – гаманець того хлопця. Ну і хай собі біжить з моєю сумкою. За паспортом його швидко знайдуть поліцейські, а от про десять тисяч, які лежали в гаманці, вже ніхто не дізнається. Моя колега важко переживала розставання з хлопцем. До цього була активною дівчиною, яка слідкувала за собою, а після зовсім запустила себе. Потроху вона набирала вагу та почувала себе не дуже добре, але списувала все на депресію. До лікарів не зверталася. Йшов час, і одного дня її потурбував різкий біль внизу живота, але робочий день був в розпалі, і вона, як старанний працівник, не стала вирішувати цю проблему, а просто терпіла. Але стан все більше погіршувався, і я застала її у вбиральні, майже непритомну. Викликала швидку.
До їх приїзду вона трохи прийшла до тями і миттю побігла в туалет. Я була біля кабінки, коли почула гучний крик дитини, а потім і крик дівчини, яка в ту ж секунду втратила свідомість. Швидка приїхала, на щастя, швидко. Виявилося, що вона була вагітна весь цей час та народила дитину прямо в туалет. Добре, що дитина не травмувалася, а лікарі вчасно надали необхідну допомогу їм обом. Працювала в салоні, де була послуга тайського масажу. Виконували його виключно корінні тайки. Після одного з сеансів вийшов дуже задоволений хлопець, розплатився та став чекати. В кінці робочого дня забрав цю тайку та кудись повів, мабуть, на побачення. Через якийсь час ми дізналися, що вони одружуються. Вона постійно відсилала гроші родичам, один раз їздила до них на батьківщину одна, без хлопця. Казала, що там її брати та сестри. Але коли дівчина завагітніла, на прийомі у гінеколога хлопець дізнався, що це в неї вже п'ята вагітність. Тоді їй довелося зізнатися, що на батьківщині насправді не її брати та сестри, а рідні діти. Мій однокласник часто косив від школи, нібито в нього щось болить. І от в черговий раз він зранку пожалівся, що йому погано. Тоді мама взяла його та повела до лікаря. Він до останнього намагався зупинити це, кажучи, що все в порядку і йому буде достатньо просто відлежатися вдома. Але мама знала, що робить. Лікар назначив аналізи хлопцю, які неочікувано виявили ранню стадію стрептококу. Однокласник одразу ж почав приймати назначені ліки і таким чином уникнув серйозних ускладнень.